І здоровенькі були! З вами Скалкер Сталкер. І сьогодні у нас десять е, непростих фактів про Майнкрафт. Давайте поглянемо на перший факт. Довго говорити не буду. Починаємо. Ой, скільки мусору в інвентарі. Я просто готувався довго до відео. Е, Давайте цей весь мусор викинемо от сюди, наприклад. І так, якщо овечку, будь-яку овечку назвати іменем Джеб, нижнє подчоркування, то вона буде, ну, отак переливатися радужними кольорами. Круто! Таку овечку ви можете собі завести в загон і отак от любуватися нею. Так, наступне. Якщо будь-якого моба назвати Грум або Діннербоун, то він перевернеться догори ногами. Отак. Так само можна і з оцією милою коровкою зробити. Перевертайся. Навіть зі слаймом. А як слайм може перевернутись? Опа! У нього очі будуть знизу, а рот вверху. Клас. Тепер, так, тепер ми зробимо день. І підемо далі. Наступне, що я можу вам показати, це те, що якщо назвати вашого кролика іменем Тост, не тот тост, який ви подумали, Тост. І що саме головне, ім'я Грум, Діннербоун і Тост треба писати з великої букви, інакше у вас нічого не вийде. А тут ви маєте писати з маленької ім'я Джеб. Тост. І тоді кролик стане от так, от такою текстуркою, типу. Така текстурка в нього буде. Клас. Такий кролик може бути у вас на фермі.
Переходимо далі до більш інтересних фактів. Так, дощ. Дощику, дощику, іди геть. Зварю тобі борщику. Але якось не так там було. Коротше, якщо біля синьої овечки заспавнити е, викликача, то станеться от що. Він перетворив синю овечку на червону. Круто! І з нього випадає тотем безсмертя. Так. Тепер піщаний зомбі, тобто отпрос або хаск, як його називають, утоне по якійсь причині у воді. Через деякий час він стане зомбі. Чекаємо. А поки ми чекаємо, то поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал. А ми продовжуємо. Як ми бачимо, піщаний зомбі отпрос поки що себе добре почуває. О, він починає трястися. І він стає зомбі. А зомбі, як ви знаєте, перетвориться у утопленика. Так що підемо потім провірити нашого гостя. А ми переходимо до наступного факту. Варден. Цікавий моб Майнкрафту. Але чи знали ви, що він не горить в лаві? Він не горить в вогні, але горить в вогні душ. Але не на всіх версіях це працює. На моїй версії це не працює. О, а тим часом наш зомбак став от таким от утопленником. Ну, тут ладно, вони тут звучати сильно будуть, але ми переходимо до наступного.
Факту. Зараз. Всі знають, що якщо лопатою нажати по багаттю, то він загасить. Але подивіться уважно всередину. Якщо ви замітили, то тут є мордочка кота. От, наприклад, я зараз заспавню кота, правильно? Вот, кіт. Кота от така мордочка. Все, побачив. І тепер я вам даю тридцять секунд, аби глянути на цей костер і замітити тут мордочку кота. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, бла-бла-бла. Все, ви замітили. Переходимо до наступного факту. Дуже класного факту. Можна зробити големів у Майнкрафті. Але їх можна робити як і по обичному. Тобто так. Так і можна робити отак. Лежачи. Так само це працює і з сніжним големом. Оп. І ще раз. Оп. Ну, типа. Далі. У нас є ковір. Самий простенький ковір. Зараз я зберуся наверх. Так от. Перейду в режим виживання. Господи. Там бушують наші вардени. Я надіюсь, що вони мене не дістануть тут. Налаштування. Режим виживання. Ой. У мене темнота, тому що... Тому що вардени поблизу. Треба вбити цих варденів. Треба вбити варденів.
І що мені робити? Стоп. Я знаю команду, яка це буде таким екстра фактом. Kill. Е, собака Е. Все. Але тут треба поставити опять поборника. Так. На чому я зупинив? Брех. Коротше, залізаємо наверх. Переходимо в режим виживання. І от представте собі, ви не маєте вибору. І ви не маєте відра води. Ви скачете вниз. Але вам не наноситься урон. О боже мій. Зараз поясню чого. Ем, лише перейду в режим виживання е, творчого, тому що мене вони напрягають. Пам-пам-пам! Тут сніг. Але хто додумався, тут не простий сніг, а золотий. Ні, не золотий. Це рихлий сніг. Рихлий сніг, а на ньому ковёр. Тоді е, ви, типа, не получите урон. Я замерзаю. Бррр. Ну, думаю, понятно, як це працює. І далі. Останній на сьогодні факт. Це те, що моби не можуть вибратись через паркан із, е, типа, Із ковром. Але ми це зробити можемо. Тобто через про- простий паркан ми перескочити не можемо, через такий ми можемо. А вони перескочити через ніякий не можуть. Моб. Ну, на сьогодні це було все. Надіюсь, вам сподобались ці десять фактів і екстра факт, як можна легко вбити всіх мобів довкола. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Скалкер Сталкер. І зустрінемось в наступному випуску.